Доброго дня, шановна громада. Я хочу зауважити, я не фізична особа, я громадянин України. Це дуже велика відмінність. І, будь ласка, я просив би звернути вашу увагу, що це підміна понять. Фізичною особою хочу прикрити те, що ми як громадяни України, ми співвласники з вами національного багатства України. Реалізувати свою владу українського народу як єдиного джерела влади згідно 5 статті Конституції ми можемо лише об'єднавшись за місцем проживання у територіальній громади. Територіальна громада – це не тільки об'єднання жителів за місцем проживання, а й власників на певній території. Я працюю юристом з 2009 року в селі Семиполки Броварського району. Ми розпочали там створювати територіальну громаду саме як суб'єкт права власності, суб'єкт права публічну юридичну особу публічного права. Це дуже важливо, оскільки якщо ми створимо згідно Конституції України, ми виконаємо Конституцію, створимо територіальні громади, відпаде питання і проблема і федералізації, і децентралізації. І ще я хочу звернути вашу увагу на те, що під словом децентралізації ті, хто хоче не поділитися, тобто не тільки не поділитися, а не віддати народу владу, приховують саме те, що право повинно бути у громади на створення за місцем проживання територіальної громади як власників майна, яке знаходиться на відповідній території. Тому що згідно 13 і 14 статті Конституції, власність українського народу – це все те, що нас оточує, тобто природні ресурси. Зараз ця власність знаходиться у 5-60, скажімо так, олігархів, які не хочуть цією власністю ділитися і повертати її українському народу. Тобто я би рекомендував і закликаю всіх вас, ви на місці, там, де ви проживаєте, створюйте територіальні громади, приймайте статут, рішення територіальної громади, якщо буде 50% плюс один голос, вважається легітимним. Посилатися і керуватися в цьому процесі досить Конституції України і Європейської хартії місцевого самоврядування. Зверніть велику увагу на те, що Європейська хартія місцевого самоврядування, хоч і офіційний має переклад, але не точності. Там слово Скрізь де територіальним громадам надали право керуватися статутами власними, тобто статут громади прирівнюється до сили закону, скрізь в перекладі вказано закон. Слово статут замінило на закон. Це дуже суттєва підміна. Що ще хотілося б сказати, це те, що всі зауважують, що у нас норми Конституції декларативні. Тобто в нас є, наприклад, безкоштовна освіта, безкоштовне навчання по Конституції, але ж коштів немає. Просто так це було як побажання. Тому я хочу сказати вам, що це неправда, тому що 13 і 14 статті Конституції, де українська власність зафіксована нашого українського народу, там вказано саме вся соціальна сфера малася функціонувати і забезпечуватися саме за рахунок національного багатства, як я ще раз повторю, вкрадене олігархами. І через підміну понять, називаючи речі не своїми іменами і використовуючи такі терміни, як децентралізація, вони хочуть відвести нас від суті. На доказ своїх слів хочу привести дуже просту. Ми всі йдемо до Європи. А саме Європа живе за таким зразком. Вони створили територіальні громади, і територіальні громади користуються, зокрема Польща, Чехія, Словакія, вони користуються великою силою. Хочу також наголосити, уберегти в цей період, поки не буде створено територіальних громад у більшості населених пунктів України від змін до Конституції. Я дивився, переглядав зміни до Конституції і хапався за голову, тому що все хочуть перевернути з ніг на голову і хочуть позбавити нас, український народ, нашої української власності, і нас усунути від влади як єдине джерело влади.
Шановні друзі, регламент.
Тобто,
Регламент, друже. Регламент.
я розумію, я не пусто говорю, а важливі речі розказую.
Ні, ми все розуміємо.
Дякую.
Шановні друзі, я хочу, щоб у виступах виступаючі звернули увагу на документ і говорили по суті нашого документу.
Так документ, вам документ головніше, чи вам головне суть головніша?
Ви правильно
Верніть владу народу через територіальні громади. Що ви заговарюєте тими документами? Цих документів можна багато написати.
Шановні друзі, ми вас зрозуміли, ми дали вам все правильно.
Я просто сказав по суті. Вся Європа по такому принципу створена, ви якусь децентралізацію вигадали.
Все правильно. Чи є пропозиції, зауваження відносно меморандуму?
Я все
Немає.
По меморандуму будемо
сказав.
Є?
говорити.
Доповнення, будь ласка.